З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт! З вами РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ. Мене звуть Юлія Маївка, і ми, як завжди, розповімо вам щось цікаве. Розкриємо дуже дорослу і дуже серйозну тему. Але у нашому стилі просто легко і доступно, крізь рожеві окуляри. Отож, наш творчий колектив підготував для вас розповіді про найвідоміші заводи і фабрики міста Лева. Більше ста років вони годують ласунів всього світу. І нас, у першу чергу, Львівська кондитерська фабрика. Наймузичніший завод міста. З чого починається мелодія? Каблучки, ланцюжки, брошки і кольє. Екскурсія у світ львівських ювелірів. А ще все про виробництва, які роблять Львів відомим та успішним. Це буде цікаво. Рожеві окуляри стартують. Як бачите, тему ми обрали непросту, але всі діти і підлітки завжди хочуть знати, з чого все починається, або звідки береться, чи як робиться. Так от, сьогодні ви дізнаєтесь стільки секретів, скільки навіть дорослі, я впевнена, не знають. Тому вмощуйтесь зручніше. Зараз ми проведемо вам чарівну екскурсію в світ дитинства і шоколаду. Тому дивіться. Перший сюжет нашої програми ми вирішили присвятити Солодкому королівству. Його історія розпочалась сто тридцять два роки тому. Львівську кондитерську фабрику знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Для мільйонів людей Львів був і залишається шоколадною столицею. Але для нас, львів'ян, це ще й частина історії. Все почалось ще в тисяча вісімсот вісімдесят другому році з фабрики цукрів і медівників відомого на увесь світ кондитера Брандершаттера. Так історично склалось, що потім різні фабрики були об'єднані в одну всім відому Світоч. Працювало декілька корпусів та підрозділів, проте зараз основні виробничі потужності зосереджені тут. Цій будівлі більше ста років. Зараз у нас з вами є унікальна можливість побачити шоколадне королівство на власні очі. Але для цього потрібно дотримуватись деяких умов та правил, спеціальний одяг, ніяких телефонів чи прикрас. Ось дрес-код для нашої екскурсії.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Львівська кондитерська фабрика стала частиною всесвітньо відомої компанії Nestle. Кажуть, з того часу виробництво отримало нове життя. Солодке підприємство почало розвиватись з величезною швидкістю. Для того, щоб полегшити і пришвидшити процес роботи, встановили нові лінії, тобто нове обладнання, яке робить все, щоб наше з вами життя було солодким кожен день. Але є процеси, які не під силу машинам. Без людської праці та любові наші львівські цукерки не були б такими смачними. Скажіть, будь ласка, а яка роль людей на фабриці і чи залишається вона такою ж важливою?
Роль людей на фабриці однозначно є дуже важлива. В той самий час, коли на фабриці є безліч е, новітньої техніки, яка спрямована на те, щоб полегшити працю людей, людина все рівно залишається головною діючою особою на фабриці. Ніяке обладнання не спроможне працювати без участі людини. Саме тому цукерки такі смачні.
Цікавим є процес виробництва цукерок, відлитих у формах, або, як їх тут називають, молдованих. Спочатку відливається кірочка, тобто цей округлий вершечок цукерка. Форму заливають шоколад, потім рештки стікають і відправляються у холодильник.
Hello again, shaboom and
Наступний етап – це начинка і лише потім дно цукерка.
oh, whoa, whoa, pip, a bib, a dip, whoa, life could be a dream if only all my precious.
І люди, і обладнання стежать за процесом виробництва. Щогодини відбувається контроль якості. Кожнісіньку цукерку звіряють зі зразками-еталонами. Брак відкидають, а можна просто з'їсти. Керівництво фабрики не забороняє.
If you do what I
Я хочу тут працювати.
maybe we be.
Одночасно з людьми, які контролюють якість продукції, техніка контролює безпеку продукту постійно. Жодна цукерка, жодна шоколадна плитка не потрапить до споживача, якщо вона містить сторонні предмети. Цю функцію на фабриці виконують металодетектори, прилади, які відкидають будь-яку продукцію, яка містить сторонні домішки, метали, металеву стружку або шматочки фольги.
Зараз на фабриці виробляють різні види солодощів. Молдовані цукерки, які ви щойно бачили, а ще купольні, фасовані різної форми, також вафлі, батончики, шоколадні плитки, звичайні з начинкою та аеро. А зараз про все по порядку. Лінію виробництва усім відомих цукерок «Стожари» створив звичайний працівник кондитерської фабрики «Світоч» Йософат Хмара в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
One that you love, life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom and home we meet again, boom.
А тут створюють наші улюблені вафлі. Спочатку змішують тісто, потім проціджують і випікають вафельні листи. Далі починається цікавий процес перемащування вафель начинкою. Все це робить надрозумне обладнання. Перемащені вафельні тортики ще два дні повинні постояти, для того, щоб начинка гарненько пропиталась. І тільки тоді їх можна різати. Все якось по-домашньому, як мамині тортики.
Whoa, life could be a dream. Shaboom, if I could take you up in paradise up above. Shaboom, and tell me, darling, I'm the only one that you love. Life could
А ця чудо-машина надуває шоколадки. Тобто тут виробляють усім відомі аерошоколадки з бульбашками. Дуже цікавий процес. Уявляєте, ця машина виробляє чотириста двадцять батончиків за хвилину.
Life could be a dream. Life could be a dream. Do, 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 shaboom.
А це лінія по виробництву шоколадних цукерок з начинкою. Процес дуже схожий на виробництво цукерок у формах, але ще цікавіший. Пам'ятаєте, ви бачили, як вафлі роблять? Так от, не всі з них потрапляють відразу в упаковку. Деяким судилося стати частинкою шоколадно-вафельного батончика. Бачите, вафлі подорожують до карамелі, згодом купаються в ній, потім їх посипають пластівцями, а згодом холодильник. І лише потім шоколад. Багато шоколаду. І холодильник. Звідти батончики потрапляють до упаковок.
Загалом варто сказати, що робота на фабриці дуже організована, ніхто не тиняється без діла, у кожного своя відповідальна місія – дарувати нам з вами смачну і якісну продукцію. Усміхнені, добрі і веселі кондитери роблять шоколад ще солодшим. Тепер я спокійна, шоколадні традиції Львова надійно бережуть. І, напевне, що для багатьох поколінь ці солодощі залишаться смаком дитинства, а для туристів – згадкою і сувеніром з міста Лева. Рожеві окуляри тривають, не перемикайте. Інформаційна розважальна програма «Рожеві окуляри» продовжує відкривати вам таємниці найлегендарніших львівських фабрик. І на черзі у нас музична пауза. Але ви не перемикайте. Зараз ви дізнаєтесь, без чого не було б музики і як народжується гітара чи бандура. Дивіться.
Всім привіт! З вами я, Захар Чижмар. І ви, напевно, знаєте, що українці дуже співочі і музична нація. А чи ви знаєте, де народжується музика? Ні, тоді ходімо зі мною.
I'm trying to reconstruct the
Сьогодні я покажу вам місце, де все починається. Компанія з милозвучною назвою «Трембіта» заснована у Львові понад шістдесят років тому. Це єдина фабрика музичних інструментів в Україні. Такі як цимбали, бібрика, ой, <laughs> що тут бібрика? Звичайно, найпопулярнішим інструментом, який тут виробляють, залишається гітара, проте народні інструменти, такі як кобза, бандура чи цимбали, тут також роблять. Сьогодні на фабриці виготовляють дванадцять видів народних інструментів. І ого, тридцять чотири види гітар. Цікаво, як вони їх розрізняють? Крім того, на заводі виготовляють ексклюзивну арфу-гітару. І ось корпус до неї.
And stop the disconnect from all your creed. As fortune strives.
Музичні інструменти тут роблять виключно з дерева. І не простого, а золотого. Жартую, проте ретельно відібрано для професійних музикантів чи аматорів. І їх тут виготовлюють не тільки з нашого дерева, але й з екзотичного, таких як чорне чи червоне дерево. Фабрика має повний цикл переробки дека гітари, щоб вона була пружною. Під цим пресом приклеюють верхнє і нижнє деко до боків. Це готовий корпус гітари. Це лакувальний цех. Тут гітара набуває свого кольору та блиску.
Me on. Come on and take me on.
Гриф – це верхня частина гітари. Його прикріпляють до нижньої частини, коли вона вже майже готова.
Skipping across my skin. Take one look at what has gone.
Та добре, добре, добре. Наостанок на гітару натягують струни, і вона набуває свого традиційного вигляду.
Come on and take me on. Come on and take me on. Come on and take me on.
Отже, звідки взялася назва трембіта?
На Західній Україні була одна фабрика, і коли стали давати імена, стало питання називати якось так, щоб воно відзначало колорит Західної України. Ну, тому було обране назва Трембіта.
Чим відрізняються гітари між собою?
Є підліткові гітари, дитячі, дорослі і, відповідно, для різного стилю. Акустичні гітари, електрогітари, джазові гітари.
З якого дерева її найкраще виготовляти?
Традиційно для виготовлення е, гітари використовується деревина явора, яка є в наших краях досить багато, і смереки.
Чи є якісь прикмети, коли інструмент принесе успіх власнику?
Група Скрябін, Юрко Юрченко. Е, це є наші індорсери, і вони е, деякі прикмети мають. Ми прикмети ніяких не закладуємо при виготовленні інструментів.
Що? Е... Ну що? Ну що ж, тепер ви знаєте, як і де виготовляють музику. Ну, точніше сказано, музичні інструменти. А хоча, можна сміливо сказати, трембіта виготовляє музику. З вами був Захар Чижмар, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось! Ой, у лузі червона калина похилилася.
Сьогодні ми розповідаємо про фабрики, яким вже ого-го скільки років, і всі вони рідненькі львівські. Зараз пропонуємо вам подорож, ну майже в сейф чи швидше в скарбницю. Тут виробляють справжні витвори мистецтва, які носили наші бабусі і мами. А зовсім скоро і ми зможемо щось отримати, коли буде своя і немала зарплата. Заплутала вас? Зараз зрозумієте.
Вітаю вас! Не новина, що ми вам відкриваємо двері туди, де інші не бувають жодного разу за все життя. Тож ми вирушаємо відкривати нові горизонти. Львівський ювелірний завод чекає на нас. Ми покажемо вам, як роблять мрії, адже ювелірні вироби – мрія кожного з нас. Ось вже понад шістдесят років у Львові роблять ювелірні прикраси. А якщо точніше, то в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в цих стінах почали виготовляти золоті вироби, а кілька років по тому і срібні.
Усі ми любимо гарно виглядати, а прикраси тільки підкреслюють нашу неповторність та особливість. Сьогодні я покажу вам, як роблять кульчики з смарагдом або ж колечко з сапфіром. Приватна ювелірна колекція в кожного своя, проте в кожної жінки є маленька скринька, де вона береже найдорожчі не за вартістю подарунки – перші золоті сережки, перший хрестик і колечко. Перед тим, як виріб починають виготовляти, художники малюють його ескізи. Щоразу це має бути щось нове, не схоже на інше, щось таке, щоб людині припало до душі. Та щоб створювати ювелірні шедеври, мало мати талант. Треба ще хороший зір, адже вироби дуже маленькі, і щоб зробити таку красу, треба довго напружувати очі. Ну, але думаю, їм не звикати. Вироби з дорогоцінних металів починають робити за допомогою ось такої гумової формочки і розплавленого воску, який вливають у формочку, де є точнісінька копія майбутнього виробу. Потім з готових воскових виробів виробляють таку ялиночку, яку згодом заливають так званим гіпсом-цементом. Під високою температурою у цих печах плавлять золото або ж срібло. Біля цієї пічки треба бути дуже обережним, адже температура плавлення у ній сягає тисячі градусів. Зараз я тримаю у руках злиток золота вагою один кілограм і срібла вагою два кілограми. Уявляєте? Прикраси роблять двома способами: ливарним, коли роблять воскові моделі, і штампувальним, коли використовують прес. У цьому цеху вироби підчищають, кріплять до них різні елементи, а потім відправляють у інший цех, де їх будуть спаювати. Останній етап виготовлення ювелірних виробів – шліфування та полірування. А зараз дізнаємось, як починається процес виробництва.
Процес виробництва ювелірних виробів починається з плавки. Ми купляємо золото чистої ваги і додаємо лігатуру, виготовляємо сплави, а після нього виготовляються заготовки і йде далі по технологічному циклу.
А де ви берете дорогоцінні метали або ж каміння?
В Україні є достатньо фірм і банків, які торгують цим матеріалом.
А які вироби виготовляти найважче?
Там, де найбільше дорогоцінних вставок, це найскладніше їх виготовити. Крім того всього, в нас є достатньо багато техніки, а саме для виробництва ланцюжків машинної в'язки, так званої. Ця техніка коштує досить великі гроші, півмільйона доларів. Вона в нас є, і ми її випускаємо сто сорок видів різних видів ланцюгів.
А як часто змінюється мода на ювелірні вироби?
Свій дизайн в кожної фірми є. Ми більш традиційного варіанту випускаємо ювелірні вироби. Весь час в мене на художній раді затверджується кожен місяць п'ятнадцять нових видів. Ми їх запускаємо в виробництво. А питання моди визначається споживачем. Скільки і яких видів вони більше купляють, оце, значить, є і модно.
Так, краса врятує світ. Головне, щоб крім зовнішньої краси була ще й внутрішня. Бажаю вам всім бути гарними людьми. Екскурсію в царство золота та срібла для вас провела Наталія Донченко. До зустрічі!
Програма «Рожеві окуляри» продовжує розповідь про цікаві виробництва нашого міста. Але я хочу нагадати вам наші координати, тобто де нас можна знайти. Ось це наш сайт і електронна пошта. Заходьте і пишіть. Також ми є у всіх соцмережах. Щодня нова інформація, відео і фото. А зараз наступний сюжет.
Я розкажу вам те, Стоп. Про те, і там щось інше було. Вітаю! З вами Валерія Сашко. Ну що ж, на трьох екскурсіях ви вже побували. Сьогодні я покажу вам те, що ми носимо щодня. Кожен-кожен. Будьте певні, це одяг не простий, а спортивний. Спортивна мода стає все популярнішою. Такий одяг можна придбати як для професійного заняття спортом, так і на кожен день. Спортивний одяг обов'язково зручний та легкий і підбирається за розміром. Асортимент спортивного одягу дуже широкий. Це форма та спорядження для таких видів спорту, як футбол, волейбол, боротьба. Вже не секрет, що легкоатлетки, штангісти, боксери – всі вони працюють у відповідному одязі. Перед початком пошиття з людини знімають мірки, узгоджують фасон, враховують кольори, розміри, зіставляють логотипи. Наприклад, для верхової їзди і мотоекіпірування шиють спеціальний одяг. Він створюється з урахуванням всіх технічних вимог, які відповідають світовим стандартам якості та рівню захисту.
У нас дуже модним є одяг в стилі casual, тобто він призначений на кожен день. Його асортимент теж широкий. Це і жіночі, і чоловічі курточки, джинси, сорочки, майки, сукні. Словом, усе, у чому ми маємо почуватися зручно та комфортно. Кожна спортивна команда, яка прагне гарно виглядати та перемагати, ну просто повинна мати свою спортивну форму, взуття та м'ячі. Процес пошиття командної форми досить довгий і вимагає багато часу та зусиль. Скільки потрібно часу, щоб пошити форму, наприклад, для волейбольної команди?
Для пошиття волейбольної форми потрібно приблизно з десять днів. Для початку треба замовити тканину в постачальників. Тканина приїжджає до нас, ми даємо в розкрій, в роботу, і за десять днів для замовника ми виготовляємо комплект волейбольної форми.
Як створюються футболки, все від А до Я. Зараз ми вам покажемо. Чи шили одяг, екіпірування чи взуття для когось з відомих львівських спортсменів?
Так, для відомих львівських спортсменів ми шили, зокрема, для Андрія Котельника, це наш відомий украї-, львівський боксер. Також ми, е, шили на змагання Василя Вірастюка.
Заходь.
Ну що ж, форму спортивну придбала, екскурсію виробництвом провела. Будьте сильні та спортивні, як от я. З вами була Валерія Сашко. Побачимось наступного тижня. Па-па!
Програма «Рожеві окуляри» триває. І зараз дозвольте сказати мені кілька слів не про заводи чи фабрики. Справа у тому, що дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено роком Тараса Шевченка. І абсолютно всі намагаються долучитись. Організовуються свята, акції, друкуються листівки, продаються сувеніри з портретом Кобзаря. А хтось підходить до цього дуже оригінально і більш сучасно. Львівська українська приватна гімназія організувала флешмоб на тему «Обнімітеся, брати мої». Дивіться!
Думи мої, думи, лихо мені з вами.
На що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як билину,
Чом вас горе не приспало?
як свою дитину.
З віршами Шевченка на флешмоб. Саме так відзначили ювілей великого генія учні Львівської української приватної гімназії. Синьо-жовті кульки у руках біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Саме так учні молодших і старших класів декламували Кобзареву поезію по-особливому. Кожен наступний учень продовжував рядок поезії попередника. До речі, вірш був не один, а декілька. Розпочали концертне дійство двоє ведучих. Усі учасники заходу одягли вишиванки. Це був своєрідний дрес-код дійства.
Думи мої, думи мої. Лихо мені з вами, за карі оченята. За чорні брови серце рвалось, сміялось. Виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений. За ласки дівочі, за степи та за могили. На Україні серце мліло, не хотіло. Співать на чужині, не хотілося в снігу в лісі.
Після закінчення флешмобу на Львівському майдані юні патріоти випустили у небо кульки і голосно закричали.
Слава Україні!
Все, сюжетів більше не буде, але прошу ще хвилиночку вашої уваги. Сьогодні день народження одного дуже талановитого, розумного та доброго хлопця. Звуть його Захар Чижмар. Думаю, ви його добре знаєте. Захар, будь здоровий і щасливий. Залишайся завжди таким усміхненим. Любимо тебе, твої рожеві окуляри.
Привіт усім! З вами Захар Чижмар. Сьогодні привіт усім! Привіт! Раз, два, три. Потрібно ставитись до цього розумно. І я забув. Давайте ще раз. Захар Чижмар спеціально для студії «Рожеві окуляри». Андрійко, Барбакова Андрійка.
На цьому у нас все. Сподіваюсь, ми вам розказали і показали щось новеньке, і ви стали ще розумнішими. Рожеві окуляри розширюють світогляд. Працюємо для вас, любі глядачі, тому будьте мудрими і дивіться на світ разом з нами. Мене звуть Юлія Маївка. Побачимось!